Я Саша, і це е, така гра в нас називається Pressure. Це як Дорс, я тут тільки що пограв трошки, подивився. Хотів запросити Камілу, але вона не відповідала. Як бачите, я вже тут пограв трошки. Е, Що, і подивився трошки, що тут, що тут і до чого. Тут пацани сидять, я з ними сяду. А, тут більше нема місця. Понятно. Пишіться, заходити в ліфт. З ним тут ще якийсь пацан. Ну, все, ми одні. А чого таймер не йде? А можете якось свій сервер, мені цікаво, создати? Ой.
Welcome to your own personal file cabinet.
Ой.
All of the documents you found can be read here in case you want to go over the fine print again, or if you've simply forgotten something. Just let me know which document you want, and I'll get it for you.
Блін. Return to home. О, я тут з якимись пацанами.
Words are final. Failure to comply with any orders given will result in immediate execution.
Все, давайте нас четверо. Будемо четверо грати.
Good luck out there.
Я тут в перший раз, ну, другий, якщо не рахувати. Якщо рахувати той раз, коли я ще не записував. Я тут дивився. Якщо не рахувати, то перший. Так, я щось можу купити. Я, як ви бачите, трошки грошей заробив, але все одно мені не вистачає ні на що. Я дивився відео, як тут проходити. Там пацана, але він перший раз це теж грав, тому я до кінця не прийшов. Я знаю, що тут є оцей монстр в шафі. Бачите оці фіолетові очі? То це монстр. Коли ми помираємо, нам тут якийсь Джеф трьохо. О, вони вже забрали. Почекайте мене. А тут багато цих монстрів, блін. В шахті. Все.
Почекайте мене, пацани. А куди нам? О, другий поверх, вау. Тут є також шафки, в які не можна ховатись, бо там речі. Так, тут є монстр. То нема. Ця шафка безпечна. О, ось про тіло я вам казав. Ви щось знайшли? Ой. О, ось. Все, item locker. Locker. Почекайте мене. Що такий звук? Ще так тут двері відкриваються. Що це? Що це? Ай! Трошки Х П відняли. Я не знаю, чи це через те, що мені в рот попала вода, а вона там грязна і мікроби попали. Чи через те, що. Чи через те, що я впав, мене відносить. По ідеї, якщо на нас вода польє, то вона не мала б нам наносити урону, тому я думаю, що вона спалиться. Тому хтось відняв. О! О, вентиляція. Тут горить щось. Я нічого не бачу. Подивлюсь щось. А, то там пацан просто тікає від нас. Ну, чекай мене. Пацан, я тут перший раз, ти мені маєш допомагати, а не мішати. Ну, я не знаю, звідки він має знати, що я тут перший раз. Це що? Що таке? Пацан.
Бро, це що таке? Це що стоїть? Червоний. Ой-ой. Боже мій, що це? Пацани, мене! Чекайте. Я ж ззаді. Якась кімнатка, тут не треба ключ? Ця картка. А, вони вже знайшли. Що це таке? Так я нічого не бачив, але я просто заспідранив ту кімнату. Ну, звісно, друзі, я ж дрім, що казати ще? Що це таке? Що тут відбулося? Тут що, якась світова війна відбувалася? Ховались люди. Це що таке ще? Як ви думаєте, нормальна ідея чіплятися за ці ці штуки? Нормальна ідея? Нормальна ідея наступати на цю воду? Думаю, що насправді не дуже. Ой. Я нічого не бачу. Пацани, де я? Пацани, тут лава! Тут лава! А я ж нічого не бачу, пацани. Я просто за вами ходжу. Ой-ой-ой, господи, чуть не впав. Там пацан помер. А де ще один пацан? Не той, який помер від лави, а той, який з нами грав, четвертий. Це Якого, якого біса? Якого? Якого біса? Ну, треба якась карточка.
Дві, дві двері відкрились. А, це ми. Що це? Не радує, що я узнав, що цей монстр літає тільки один раз. Що це таке? Чого тут закрито? Пацан, а куди нам йти? Item locker. Пацан, а що нам робити? Ти де? Пацан, я не можу бути сам тут. Мені треба, бу- мені треба бути з тобою, бро. Не, не, будь ласка, не відходь далеко від мене. І Мені. Я тут перший раз. Що це таке? Це сік? О, зараз буде побіг. Мабуть. Що це було? Тут очей нема вже. Це мене радує, звісно, але не так сильно. Бо там були якісь очі. Я думаю, що це ненормально. Що там були якісь очі. А що це? Ні, я тут нічого не можу чіпати. Пацани, відходь далеко. Я тут перший раз, бро. Будь ласка, не. Я загубився, бро. Будь ласка. Що це? Просто буду стояти біля цієї двері, я не знаю. Ти що, відкрив уже? А це нормально, що у нас такі двері тепер? О, привіт, бро. Це нормально, що тут такі двері? Брат, ти до цього моменту доходив, де такі двері? Якщо доходив, то скажи, що тут має статися зі мною? Чого двері самі відкрились? Чи це пацан відкрив? Бро, почекай, загубився. А тут сам. Бро, де ти? Знову ця кімната з карткою.
Сподіваюсь, що я тут якийсь фонарик знайду. Я знайшов тільки картку. Мені треба фонарик, я нічого не бачу, блін, в темноті постійно. Де той бро? Open a new room. Це мені здалося, що тут було око. Мені здалося, я подумав, що тут. Що це таке, блін? Мені здалося, що тут було око Сіка. Кого? Тут стіна зламана, господи, що тут? Може, хтось полагодить? Я думаю, що це готель нормальний. А це ніфіга. О, така кімната є у звичайному дорсі. Тільки отут ще має бути двері, і це буде прям звичайний. Це буде прям кімната зі звичайного дорсу. Це item? Це item шафа? О, да, це item шафа. Item locker. Але тут нічого не було. п'ятнадцять гривень. Що? Звідки не взявся?
You really suck at this, huh?
The Angler. Давайте read напишу.
That one seemed a bit different than normal. Huh. Wonder what's up with that.
Я помер від нього. Понятно. А як це закрити? Ага, я вже в лобі. Але нормально, так нормально ми прийшли, хочу сказати. Тільки померли від монстра, який не мав з'явитись. Цікаво, чи можна від нього від- без шафи сховатись? My eyes off you. Мої очі вимкнуть тебе. Це, мабуть, якийсь логотип. Я краще вибила це досягнення. Вау, ми так нормально прийшли. Пішли, давайте кудись. Куди ви йдете всі? А, ви на п'ятдесят йдете. А, це п'ятдесят за робокси.
Instead, I'd appreciate the challenge.
Not too bad.
Ой, це росіяни. Мені не дуже охота грати з росіянами. Хтось воєнний. Машка у нього якась теж справді. Е! Окей. Я можу купити фонарик. Цікава штучка.
Let's set one thing straight.
О, тут мій.
I am not your little buddy, all right?
Я тут взяв мій фонарик, понятно. Чого тут тринадцять показано? О, я кинув його. Круто. Тепер я знаю, як його кидати. Там написано було так: зажати. І все, ось він валяється. Тепер можу його розглядіти нормально. Так, так, ну, понятно. Такий він великий, довгий. Ну, це найбільше цікаво <laughs> виходить. Ось items. Item. О! А я не знав, що тут може бути оця картка. А скільки на ній гривень? А, чотири гривні всього лиш. Понятно, треба буде щось заработати. Що це було?
Це що біле було? Біле щось було. Це якась біла людина, чесне слово. Чесне слово, тут якась була біла людина. Це Шедл? Це Шедл був? Що це за біла людина? Я чесно вам кажу, як тільки я відкрив, то була червона людина. Ой, біла. Це чесно, я отак ось відкрив, і вона з'явилась і пропала. Це біла людина. Ого. Ні, чесне слово, тут була біла людина. Друзі, якщо ви мені не вірите, то подивіться ще раз. Ось, це ненормально, що він з'явився. Це або Шедл, або це ненормально, що він з'явився. Бо от зараз такого, як ви бачите, нема. Це або ненормально, або Шедл. М, Да, конечно. Ай, це зелена штучка. Брючка. В її світло не можна заходити. Ні, я взагалі не шарю тут. Я тільки сьогодні зайшов в неї. І то недовго пограв. Що це, блін, біса? Ого. Що? Це що було? Як ви це називаєте? Ви хочете сказати, що це якийсь милий монстр? Правильно? Правильно. Це ми- дуже милий монстр. А що мені треба було зробити, щоб він мене не почав атакувати? Мене мало хп тепер. Ну не прям, звісно, мало, але. А чого я з фонариком ходжу? Це таке, що це тут? прац- Можете зробити тут ремонт? Я требую ремонт, мені не подобається ходити. Що це? Це гроші. Ого, які? Щось дивні гроші, які світяться. Але ладно, нам зараз не про це треба. Що це ці за бабки всякі? Там що, гроші мені дадуть? Це що, мені на день народження гроші подарували? О, штучка.
Прикольно. Нас світить е, навколо. Це насправді добре, то що нас світить навколо. Ну, я хочу сказати, що фонарик тут нічим не краще за цю штуку. В принципі, він це так же освіщає. Що це за флешка? Блін, якісь тут дивні гроші, то якісь папки, то якісь світяшки, то якісь. Е, оце. То якісь флешки, господі. Що це за гроші тут придумали такі? Якого? А що це? Якого біса? Що це була за штука? Не оця за двер'ю, а ота, яка пролетіла. Насправді, знаєте, що я подумав? Що це амбуш буде. Closet. Locker. Да. Я хочу подивитись на того монстра в шафі. Зараз кого знайдемо та й помремо від нього. У нас і так мало хп, і та й треба вже прощатися, я думаю. Вже час прощатися. А я не розглядів того монстра нормально, який я пролетів. На, я- на якого я подумав, що це амбуш. Ось. О. А, да, це просто очі. О, мені дали досі ачівку.
Let's check the index, shall we?
Тепер воно мені одразу показує. Тут ще музика. Така, то що я програв.
Yeah, I'm sure the locker with audible breathing is the perfect To hide.
Да, так треба прибрати. Це такі очі просто, які в шафі сидять. Ну ладно, на цьому ми вже, значить, будемо прощатися. Всім, всім удачі, всім пока. Ну да, це якісь просто очі, але я не знаю, як ми їх помічаємо. Він наче іншим стає, чи це його руки.